Український футболіст відмовився грати за збірну України з футболу. Відомий журналіст та коментатор Ігор Циганик підтвердив, що воротар Реала Андрій Лунін не хоче бути у збірній України, якщо не отримує ігрові хвилини. На цей момент Лунін програв боротьбу Анатолію Трубіну, а тренер Сергій Ребров поки що публічно не пояснював, чому гравця Реала немає в заявці на останні матчі. Гравці мають віддаватися у збірній і хотіти приїжджати сюди, а не вибирати «я хочу грати, а якщо не в основі, то не хочу грати». В нас один воротар збірної України вже не приїжджає до збірної, і правильно роблять, що його не викликають. Він хоче приїхати лише тоді, коли він буде у старті. Як це може бути?» – сказав Циганик. Клуб А П Л готує приголомшливе рішення щодо зірки збірної України, майбутнє українського захисника англійського Евертона Віталія Миколенка все ще залишається невизначеним, повідомляє Гудісон Ньюз. Раніше стало відомо, що клуб із Ліверпуля планує розпочати перемовини з двадцятишестирічним екс-гравцем київського «Динамо» щодо подовження контракту, який розраховано до літа дві тисячі двадцять шостого року. Однак тепер, як відзначає джерело, Евертон може відмовитися від цього кроку, щоб підписати взимку на позицію українця-захисника Мілана Первіса Еступіньяна. Шановні глядачі, а перед продовженням поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо за те, що з нами. Київське «Динамо» відправило свого представника в Барселону. Директор медичного департаменту київського «Динамо» Андрій Шморгун узяв участь у престижному міжнародному заході – шостому саміті Інституту відомого іспанського ортопеда та травматолога Рамона Кугата. Форум тривав два дні та зібрав близько сотні учасників, спортивних медиків із різних країн, місцевих студентів, фізіотерапевтів і спеціалістів, які працюють у провідних футбольних клубах Європи. На саміті представник «Динамо» отримав дуже корисний матеріал, який можливо застосовувати у спортивній медицині і в Україні. Крім того, вже є результати, коли нова методика лікування в «Динамо» була застосована успішно. Український клуб отримав четвертий трансферний бан за півтора місяці. Полтавська «Ворскла» отримала черговий трансферний бан від ФІФА. Інформація про покарання для клубу першої ліги з'явилася на сайті організації в офіційному переліку клубів, яким заборонено реєструвати нових гравців. «Ворскла» не має права реєструвати футболістів протягом трьох найближчих трансферних вікон, якщо не погасить борги, за які отримала покарання. Рішення про накладання трансферного бану набуло чинності тринадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. До слова, це вже четвертий трансферний бан в пасиві полтавського клубу за останні півтора місяця.
Вінгер збірної України Олексій Гуцуляк назвав клуб, в якому продовжить кар'єру. Про це повідомляє «Тато таке». двадцятисемирічний футболіст зізнався, що в Україні ніде, крім Полісся, свого майбутнього не бачить. Контракт гравця спливає в червні дві тисячі двадцять шостого року, тому Гуцуляк та керівництво клубу ведуть перемовини щодо продовження співпраці. Головний тренер «Вовків» Руслан Ротань задоволений виступом Олексія і сподівається, що житомирській команді вдасться зберегти важливого футболіста у складі Полісся. Нагадаємо, Гуцуляк перебрався до Житомира в липні дві тисячі двадцять четвертого року зі СКА Дніпро один за шістсот тисяч євро. У нинішньому сезоні вінгер провів п'ятнадцять матчів у всіх турнірах, в яких забив один гол і віддав дві результативні передачі. Реал отримав офіційну пропозицію щодо Луніна. Клуб ухвалив рішення. Італійська Парма терміново шукає нового голкіпера після серйозної травми Зайона Сузукі. І одним із головних кандидатів став воротар збірної України Андрій Лунін. За повідомленнями іспанських ЗМІ, клуб із серії А звернувся до Реала з офіційною пропозицією щодо оренди українця на другу частину сезону. Однак мадридці миттєво відреагували. Лунін нікуди не поїде. Зимові трансфери не входять у плани Флорентіно Переса, а Лунін залишається ключовою резервною опцією на випадок проблем у Тібо Куртуа. Навіть попри те, що Андрій зараз не отримує багато ігрового часу, у Мадриді не сумніваються, Хабі Алонсо може потребувати його в будь-який момент. Парма сподівалася змінити позицію вершкових. Стало відомо, коли лідер «Шахтаря» повернеться на поле. Коментатор Михайло Співаковський розповів про відновлення гравця «Шахтаря» Алісона Сантани. Відповідаю максимально таємно. Алісон повернеться в загальну групу «Шахтаря» лише в січні. Зараз бразилець перебуває з командою і проходить відновлювальні процедури, сказав Співаковський. Нагадаємо, гравець отримав травму у матчі проти Полісся Ставки у Кубку України з футболу і після цього більше не виходив на поле. Судаков показав, чому пропустить матч проти Ісландії у відборі до чемпіонату світу. Національна збірна України готується до заключного матчу у відбірковому циклі до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року, де підопічні Сергія Реброва зіграють проти національної збірної Ісландії. Матч проти ісландців пропустить півзахисник синьо-жовтих Георгій Судаков, який отримав травму. Георгій опублікував допис в Телеграм, де показав, як відбувається його відновлення. Відповідно, у найближчих матчах за Бенфіку Судаков теж не зіграє.
Клуб української прем'єр-ліги планує побудувати стадіон в Хмельницькому. Клуб української прем'єр-ліги «Епіцентр» може побудувати власний стадіон в Хмельницькому, адже нинішня арена команди не відповідає нормам регламенту чемпіонату. Про це повідомляє «Тато таке». Підопічні Сергія Нагорняка грають домашні поєдинки в Тернополі, оскільки власний стадіон в Кам'янці-Подільському не відповідає нормам У П Л. Найближчий домашній матч «Епіцентр» планує провести в Київській області на стадіоні «Лівий берег» тридцятого листопада проти харківського «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять, після чого знову повернеться на арену в Тернополі. За інформацією джерела, керівництво команди розглядає варіант, за якого побудує невеликий затишний стадіон на вісім-десять тисяч вболівальників в Хмельницькому. На даний момент ця ідея знаходиться на стадії обговорення. Делегація УАФ провела зустріч з керівниками ФІФА. У Парижі відбулася зустріч керівників ФІФА і Української асоціації футболу. УАФ представляли президент Андрій Шевченко, перший віцепрезидент Артем Стоянов, віцепрезидент Олександр Шевченко та генеральний секретар Ігор Грищенко. ФІФА представляв генеральний секретар Матіас Графстрьом, керівник напряму глобального розвитку футболу Арсен Венгер і керівник із питань національних асоціацій Ельхан Мамедов. Під час зустрічі делегація УАФ поінформувала керівництво ФІФА про актуальну ситуацію в Україні, зокрема, окреслила ключові виклики щодо збереження та подальшого розвитку футболу в умовах війни. Сторони детально обговорили стан реалізації поточних проєктів у межах програм ФІФА та оцінили можливості подальшого розширення співпраці, передусім у сфері підготовки тренерських кадрів для дитячо-юнацького футболу, йдеться у повідомленні УАФ. Англійські арбітри працюватимуть на матчі Україна – Ісландія. На матчі відбору до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року між збірними України та Ісландії, який відбудеться шістнадцятого листопада у Варшаві на стадіоні «Легія», буде призначена суддівська бригада з Англії. Головним арбітром поєдинку стане Ентоні Тейлор, йому на лініях допомагатимуть Гаррі Бесвік та Адам Нан. Обов'язки четвертого арбітра виконуватиме Сем Баррот. Нагадаємо, матч Україна – Ісландія відбудеться вже в неділю о дев'ятнадцятій нуль нуль за київським часом. Мудрика помітили у несподіваному місці. Український вінгер лондонського Челсі Михайло Мудрик був помічений на тренувальній базі свого клубу Повідомляє популярний твіттер-аккаунт The Chelsea Forum. За інформацією джерела, ходять чутки, що двадцятичотирирічний футболіст наближається до повернення у гру після майже річного відсторонення по справі щодо вживання допінгу. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що Михайло Мудрик може продовжити кар'єру у французькому Страсбурзі. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами.